У таких номерах у нас проживають спортсмени. Номер, номер розрахований на три особи. Тут тільки з умов це душ, тобто рукомойник, все, більше нічого нема. Ну і хочемо зробити, об'єднати тут два номери в один номер, два номери в один номер, і зробити, щоб були всі умови, і душ, і туалет в номерах.
Директор навчально-спортивної бази «Заросляк», що розташована біля підніжжя Говерли, показує, у яких кімнатах проживають українські спортсмени під час навчально-тренувальних зборів.
Це покращений номер. В цьому номері вже є душ, туалет, але <clears throat> погано, що камера не передає запах. Ну, ну, каналізація, все, ну, дуже, дуже, дуже поганий запах. Треба робити заміну повністю цього всього.
А ще ремонт електромереж, заміна вікон і покрівлі, утеплення та ремонт фасаду. Загалом, розповідає Василь Федончак, робіт тут планують провести орієнтовно на тридцять три мільйони гривень. Усі гроші, додає керівник закладу, отримали від Міністерства молоді та спорту, на балансі якого і перебуває база.
Спортсмени, відповідно класу, чемпі-, ну, чемпіони світу, чемпіони Європи і призери, і чемпіони Олімпійських ігор, звичайно, що хочуть перебувати, ну, в нормальних умовах і проходити підготовку в нормальних умовах. Коли вони у високогір'ї, у нас на висоті тисяча триста тридцять метрів, у них, ну, колосальне навантаження, і після навантаження хочуть проходити нормальне відновлення.
Навчально-спортивній базі «Заросляк» більше шістдесяти років, каже Василь Федончак. З його слів, капітальні ремонти тут востаннє проводили у вісімдесятих роках. Цьогоріч їх розпочали наприкінці вересня, а до кінця грудня планують завершити.
Ця база для спортсменів, ну, ну, невід'ємна. Ну, тут починається все. Тобто для таких видів, як боротьба, для таких видів, як е, клас, ну, греко-римська боротьба, е, бокс, е, дзюдо, початок звідси.
Загалом на базі одночасно можуть проживати дев'яносто спортсменів. Навчально-тренувальні збори, в яких тривають по два-три тижні, каже Василь Федончак. Додає, коли спортсменів немає, на базі мають змогу проживати туристи.
Вартість проживання е, двісті вісімдесят гривень, триста п'ятдесят гривень з людини за добу, це душ, туалет, ну, всі повністю умови є.
Харчування в цю суму, каже Василь Федончак, не входить. Після закінчення ремонтів прейскурант на базі переглянуть, говорить директор бази. Він додає, що капітальні ремонти тут розпочали у дві тисячі двадцять першому році. Тоді, перераховує Василь Федончак, провели капітальний ремонт у їдальні, спортзалі та частково відремонтували фасад. Після повномасштабного вторгнення роботи припинили.
Наступний рік будуть Олімпійські ігри. Наші спортсмени, на жаль, виїжджають за кордон тренуватися.
І якщо у нас може бути проживання там, ну, до півтори тисячі, умовно, ну, кажучи, проживання і харчування з усіма умовами, та, то гривень, та, в сутку, та, то за кордоном там в рази дорожче.
Півтора тисячі це
І ті всі суми, які вивозяться за кордон, могли б зараз залишатись у нас всередині.
Ну, є умови, є результат. Це, це гарант. Ну, нема, нема умови, нема результату.
Микола Попович – майстер спорту міжнародного класу з лижних гонок. Він є учасником чемпіонатів світу та Олімпійських ігор. На базі «Заросляк», каже, провів не одні навчально-тренувальні збори. Розповідає, що гідні умови для спортсменів мають бути в пріоритеті для кожної країни. Втім, додає, варто добре зважувати, куди вкладати гроші під час війни.
Я б всі гроші, ну, більшість давав на війну. Там дронів треба, там люди вмирають. Але, звичайно, це круто, бо і діти ростуть. Дай Бог, щоб тільки сюди не пере-, не перейшла ця війна. Треба десь займатися. І я тут катався, і ходили сюди пішки знизу від шлагбаума. І, ну, само собою, добре, що це роблять з однієї сторони.
Майстер спорту з боксу Михайло Селіванов каже, базу «Заросляк» відвідував до повномасштабного вторгнення росіян в Україну.
Воюють.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого у складі Національної гвардії пішов на фронт, де щоденно, каже, є потреба у технічній та збройній підтримці.
Ну, ця кімната такої активної фази. Тому повинні жити.
Але розвиток спортивної інфраструктури, на його думку, має бути не на останньому місці.
Військові виконують свою функцію на фронті, а спортсмени виконують свою функцію, яка також чимало важлива на сьогоднішній день у світовій спільноті. Я вважаю, що і держава повинна також дивитися за фронтом, так як зараз, ну, розпрацьовуються різні проекти виготовлення власних дронів наших українських. Звісно, що не треба забувати, війна на даний момент є в пріоритеті.
Ремонтуватимуть навчально-спортивну базу «Заросляк» до кінця року, розповідає Василь Федончак. А з початку січня, каже, очікують на перший заїзд спортсменів. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.